Чи хочуть росіяни війни? Відповідь на це питання намагається дати світова преса. У аналітичній статті на сайті медіакорпорації бі бі сі розлогий аналіз вчорашньої промови американського очільника Барака Обами. Автор робить висновок: США, схоже, налаштовані на тривале протистояння Заходу та Росії. Між тим, журналісти сі ен ен, посилаючись на власні джерела в американській розвідці, повідомляють, ймовірність вторгнення російських військ на Східну Україну вища, ніж вважали раніше. До того ж, немає жодних гарантій, що апетити Кремля обмежаться лише Україною. Пентагон розглядає і ймовірність руху російських військ у Придністров'я, і спроби захопити території в країнах Балтії. Небезпеку скупчення російських військ обговорили міністри оборони США та Великої Британії у Пентагоні.
Міністр оборони Росії запевнив мене, що російські війська не збираються перетинати український кордон. Я ж висловив сподівання, що Росія таки почне дотримуватися своїх зобов'язань. Втім, кількість збройних сил Росії на кордоні з Україною невпинно зростає, і дуже хочеться вірити, що ці війська будуть діяти у відповідності зі словами Шойгу. Усі дані свідчать, що дії Росії в українській ситуації контролює безпосередньо президент Путін. Інші російські посадовці, включно з міністром оборони Шойгу, можуть висловлювати власні позиції, але реальні дії Росії залежатимуть лише від рішень глави держави.
Переконати Росію знизити градус напруги та відмовитися від ескалації конфлікту міжнародна спільнота сподівається за допомогою дипломатії і економічного тиску. Його наслідки Росія відчує вже найближчим часом, вважають аналітики. Видання Deutsche Welle цитує фахівців Світового банку. За цей рік відтік капіталів з Російської Федерації може сягнути ста п'ятдесяти мільярдів доларів. І це при тому, що третій, найсерйозніший рівень економічних обмежень проти Росії Європа поки не запроваджувала. Ми поки не вийшли на третій рівень економічних санкцій щодо Росії. Дуже сподіваюся, що цього вдасться уникнути, але це можливо лише за умови деескалації конфлікту. Саме над цим питанням ми наполегливо працюємо. Окрім економічних збитків, Росія постала перед загрозою міжнародної ізоляції. Від співробітництва з Федерацією у різноманітних сферах відмовилися вже чимало держав світу. Сенат Польщі скасував форум регіонів з Росією. Швейцарія заморозила військову співпрацю з Кремлем. Від низки спільних програм з Москвою відмовилися США, Канада, Японія, держави Є С. Чи переконають такі кроки Росію, покаже час. А поки країни Східної Європи про всяк випадок посилюють власні кордони. До Польщі та Прибалтики, зокрема, прямують винищувачі з Західної Європи для спільного патрулювання повітряного простору. Олена Хоменко, П'ятий канал.